п'ятого серпня урядом прийнято розпорядження про затвердження плану заходів з підготовки до опалювального сезону. Один з пунктів плану передбачає опрацювання до п'ятнадцятого вересня питання про зниження мінімальної допустимої температури в приміщеннях із вісімнадцяти до шістнадцяти градусів. Фахівці говорять, є взагалі великий ризик, що в оселях українців батареї так і не потеплішають. Згідно з чинним законодавством, температура взимку в оселях не повинна опускатися нижче вісімнадцяти градусів. Для порівняння, стандартом комфортної температури в країнах Є С, зокрема в Німеччині, вважається двадцять-двадцять два градуси. Якщо рішення уряду буде реалізовано, українці будуть змушені платити за холодні батареї за тарифами в один і сім рази вище за торішні. Крім того, медики попереджають, що за температури плюс шістнадцять не уникнути проблем зі здоров'ям українців.
Повысится массовая заболеваемость э, взрослого населения, в том числе и детского населения. Это приведет к очередям в детских поликлиниках, это приведет к нестандартным положениям в медицинских учреждениях. Вопросы теплоснабжения – это не основная забота главного врача или вообще просто медика. Это забота нашего правительства – создать условия комфортные для пребывания жителей в домах и детей в детских лечебных учреждениях.
Головний лікар Дніпропетровського протитуберкульозного диспансеру за голову хапається, як обігріти дев'яносто п'ять малят взимку. Купили теплі ковдри, закупили калорифери. Та тепер інша проблема – як розрахувати за електроенергію.
Мы будем превышать лимит натуральных показателей электроносителей, а это приводит в свою сторону к двойной оплате за энергоносии. То есть мы получаем тупиковую ситуацию. Мы будем подогревать, у нас не будет хватать денег на оплату электроэнергии.
Та чи стартує в Україні опалювальний сезон – це взагалі питання. Те, що вугілля для ТЕС не вистачає, знали ще влітку. Та грім грянув у серпні, коли через брак вугілля спочатку зупинилася Зміївська ТЕС, а потім і Придніпровська. І тільки тоді визріло рішення – треба везти вугілля антрацитової групи з Донбасу. Воно для України найдешевше. Наразі профільним міністерством доручено негайно розробити план – до жовтня наповнити сховище вугіллям антрацитової групи.
Подготовка к отопительному сезону начиналась на следующий день по завершению предыдущего. Это расчеты за газ, подготовка тепловых систем, подготовка оборудования. В этом случае мы имели за два-три месяца полностью сбалансированную, готовную и функциональную систему по каждому населенному пункту Днепропетровщины.
Тож опозиційний блок вимагає забезпечити фінансування закупівель необхідної кількості газу і вугілля, а проведення державних закупівель теплоносіїв зробити максимально прозорими. А також до жовтня розробити і запустити механізм коригування платежів за комунальні послуги з урахуванням реального температурного режиму в квартирах. Об'єктив, двадцять сьомий телеканал.